Розглянули народні обранці внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій громадян на 2021-2023 роки. Зокрема, мова йшла про фінансування надання паливної деревини для населення громади відповідним категоріям осіб.
Які на сьогоднішній день забезпечуються саме деревиною паливною за рахунок державного бюджету. Але ми попросили додаткові кошти ще майже 3 мільйони, ну фактично 2 мільйони 800 тисяч. На сьогоднішній день розпорядження голови ОДА не підписано стосовно перерозподілу таких коштів. А досить значна частина населення нашої громади потребує, ну, відповідних категорій потребує такої допомоги.
Чорнобильці, вони можуть бути забезпечені?
Особи з інвалідністю, да.
А тільки з інвалідністю.
Да.
А
А люди похилого віку, пенсіонери.
Це, якщо вистачає коштів, будуть забезпечені всі.
Серед змін до цієї ж програми також відшкодування шосткинцям у сумі до 10 тисяч гривень за придбання електрогенераторів.
Ті всі відповідні документи, пакет документів, заяву і все, що стосується придбання генератора, буде надаватися до управління житлово-комунального господарства. Узагальнювати будуть вони, передавати до управління праці, а ми далі через програму фінансувати саме як матеріальна допомога.
Ну, прийшов чоловік, каже, я купив там за 100 тисяч генератор.
Так.
Дай, типа, компенсуйте мені 10 тисяч. А ти даєш сусідам? Даю. А сусідам спрашують, да ми його і не бачили, і не чули.
Перш ніж звертаються до нас, ну, до нас, там, до УЖКХ, до кого звернуться жителі нашої Шосткинської громади, вони в обов'язковому порядку приносять пакети документів щодо придбання. Відшкодування буде здійснюватися з моменту прийняття даного рішення.
У ході засідання депутатських комісій розглянули народні обранці і питання про виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа на 2021-2022 роки. Як повідомила Ольга Гришкова, начальник служби у справах дітей, у 2022 році житло за цією програмою було придбане 12 особам, які були визначені обласною чергою.
Субвенція ця їм надходила на особисті рахунки в Ощадбанку. Управління праці було розпорядником фінансових цих коштів. Ну, супроводжували ми цих дітей, житловий відділ, управління праці, ну і разом ми цю програму виконали. Житло придбано всім 12.
На ці квартири було виділено 3 мільйони 539 тисяч гривень з державного бюджету та 28 тисяч з місцевого.
Залишки з їхніх рахунків поверталися в сумі 1781 гривня до місцевого бюджету повернулась і в сумі 660 тисяч 12 тисяч гривень до державного бюджету. Тобто вартість квартири сюди тільки входила, ну, була різниця в наданих коштах, і все це виконано.
Нині ж на квартирному обліку ще перебуває 85 осіб.
Ми їх ставимо в 16 років на квартирний облік, і з 16 років список, виходить, поповнюється. Ну, в нас було 101. Завдяки оцим субвенціям, які були з 18-го року перша, ми вже оце, ну, трішки чергу подвинули.
Розглянули депутати і питання внесення змін та доповнень до програми «Поліцейський офіцер громади». Вона, зокрема, передбачає, що поліцейські офіцери громади з'являться також у Клишках та Миронівці.
Тобто він буде обслуговувати свою територію, яка за ним закріплена, виконувати функції, які, ну, притаманні поліції. Він працює як дільничний, як стандартний, як і по лінії громадської безпеки, і по ювенальній превенції, і по безпеці дорожнього руху, і по громадській безпеці, і профілактики.
Як шериф. І профілактика, звичайно, на місці.
Остаточні рішення народні обранці прийматимуть у ході сесії міської ради.